Привіт, друзі! Мене звати Євген, я тренер баскетбольної школи YUDGIN BASKETBALL. І сьогодні ми розглянемо, як покращити ваш дриблінг за допомогою вправ на місці з двома м'ячами. Ці вправи можна робити з двома м'ячами або почати з одного і поступово додавати другий. Пам'ятайте, не поспішайте. Почніть з мінімальної швидкості та поступово розганяйте її без втрати техніки та амплітуди. Почнемо ми з низького введення, одразу двома м'ячами. Так само, якщо вам складно, можете починати з одного м'яча, а потім додавати другий. Дивіться, одразу будемо робити в широкій стійці. Якщо у вас лінія, якщо ви в залі, можете стати по лінії. Якщо ні, то просто дивіться, щоб ноги були на одному рівні. Так само згибаємо ноги, корпус трошки вперед і широко буде ведення трошки нижче колін. Нижче колін і ведення. Так робити краще від 30, від хвилини і робити, поки руки не втомляться. Давайте спробуємо. Наступна наша вправа буде так само на низьке введення, але буде вже битись м'ячі не одночасно, а по черзі. Так само ноги поставили, все перевірили і буде, дивіться, право-ліво, право-ліво, пам-пам-пам. Так само по техніці, дивіться, розслабте плечі, не зажимайтесь, завжди на розслаблені руки. І за що цієї розслабленості ми підіймаємо швидкість. Все поставили, перевірили, корпус і погнали. Є, супер, молодці. І тепер ми ускладнюємо ці варіанти. Дивіться, буде стійка така сама, і вже ми не будемо вести м'ячами одночасно поруч, ми будемо робити переводи. Дивіться, спочатку буде м'яч в правій руці ближче до тіла, в лівій далі. І буде два удари на третій перевод. І опять. Раз, два, три. Раз, два, три. Будемо робити окремо. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Спочатку робимо в одну сторону, коли м'яч в правій руці ближче до тіла, в лівій далі. І буде робити два удари, переводимо. Є, погнали, спробуємо.
Є, і так само спробуємо в іншу сторону. Дивіться, ви можете об'єднати це в одну серію, можете робити по хвилину в одну сторону і одразу без зупину міняєте сторону і робите в іншу сторону. Або через паузу, якщо дуже руки втомили, чи вам складно. Тепер, дивіться, м'яч в лівій руці ближче до тіла, в правій подалі. І так само буде два удари, на третій переводимо. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Давайте спробуємо. Є, супер. Йдемо далі. Дивіться, зараз буде ще складніше. Зараз буде так само буде робитись два удари і на третій буде перевод. Але дивіться, буде одна рука робити перевод перед собою, а інша буде робити перевод між ніг. Дивіться, два удари, перевод. Два удари, пум. Треба, щоб був один раз перевод в одну сторону, перевод на другий раз в іншу. Одна рука робить одну роботу, друга інша. Це більше як на координацію. Якщо зможете з двома м'ячами робити ці вправи, потім з одним буде все дуже легко. Давайте спробуємо. Є, супер, погнали далі. Дивіться, зараз буде рух трошки легше. Ми будемо зараз обидва м'яча, обидва руками робити один той самий рух. Тому поставили ноги і дивіться, зараз буде рух качалочкою. Такий в одну і в іншу сторону, одночасно з двома м'ячами. І руки роблять один і той ж самий рух. Кісточка направляє м'яч, розвертається і штовхає м'яч в іншу сторону, в одну і в іншу. Рух кісточки розвертається і направляє, що права, що ліва рука робить той самий рух. Давайте спробуємо. Є, добре, тепер трошки ускладнюємо попередню вправу. Будемо робити в різні сторони, але дивіться уважно. Можемо починати з одночасного ведення, а потім одразу буде цей рух качалочкою в різні сторони.
Ви в різні сторони, в різні сторони. Треба вчасно зупинити м'ячі по центру, бо вони, якщо не зупинити, вони просто ударяться. Тому кісточка розвертається, зупиняє м'ячі і штовхає в іншу сторону. Дивіться, давайте спробуємо. Добре, йдемо далі. Дивіться, зараз буде той же самий рух руками качалочкою, але буде вже не попереду, а по боках. Для цього треба трошки буде змінити стійку. Не широку, а поставити на ширині плечей. І так само, дивіться, двома м'ячами буде дуже складно на початку. Спробуйте спочатку з одним м'ячем. Якщо вам одним буде легко, правою рукою і лівою, то додавайте вже другий м'яч, але без втрати амплітуди і техніки, як я казав на початку. Так само можете почати з ведення. Дивіться, стійка, зігнули ноги, корпус вперед, і буде качалочка спереду назад. Так само кість буде розвертатись і штовхати м'яч. Дивіться, не втрачайте амплітуду. Тут іноді роблять отак от одразу. Ні, нам цього не треба, нам треба пустити м'яч назад, бо це в майбутньому іде таке є фінт. Фінт за спиною. Дивіться, ноги поставили, перевірили і погнали. Добре, погнали далі. Так само буде рух, що ми так що робили качалочку по боках, але буде вже не одночасно руки йти, а одна в одну сторону, одна в іншу. Дивіться, показую. Так само починаємо з ведення. Спочатку пускаємо одну руку, потім іншу. Права, ліва, права, ліва. Так само відпрацюйте спочатку одним м'ячем і потім поступово додавайте два. На початку буде одразу складно з двома м'ячами. Але якщо у вас виходить одразу з двома м'ячами, то супер. Давайте спробуємо. Наступна наша вправа, ми повертаємо нашу широку стійку і будемо окремо працювати під праву та під ліву руку. Дивіться, що ми робимо. Будемо так само робити два удари і на третій буде робитись перевод. Але дивіться, який. Буде робитись два удари і правою рукою переводимо під ногою і правою ж рукою ловимо м'яч. Ліва рука у нас буде просто вести на місці. Середнє ведення. Давайте спробуємо.
І те ж саме ми пройдемо під ліву руку. Так само ліва рука буде робити два удари на третій перевод, і ліва рука ж ловить м'яч, а права рука тепер просто робить середнє ведення. Давайте спробуємо. І остання вправа на сьогодні буде ускладнення попередньої, і ми до цього фінта під ногою будемо додавати ще за спиною і перед собою. Дивіться уважно. Широка стійка. Ми так само будемо починати. Робимо два удари і потім між ніг, за спиною і перед собою. І так само будемо робити спочатку під праву сторону і потім під ліву. Давайте спробуємо. Супер. І тепер швидесенько робимо все це під ліву сторону. І на сьогодні вистачить. Дивіться. Так само буду робити два удари між ногою, за спиною і перед собою. Давайте спробуємо. Не перескакуйте одразу до складних елементів. Впевніться, що ви освоїли базові навички, які ми показували вам на попередніх відео. І якщо ви хочете ще більше покращити свої навички або почати з нуля вивчення баскетболу, ми чекаємо на вас на наших офлайн-тренуваннях в місті Києві. Вся інформація буде в описі до відео. Також не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі наступних наших навчальних відео. Дякую за перегляд та до зустрічі, друзі!